Дуже часто уряд нехтує важливістю цього міністерства і не дає можливості змінювати нашу країну на краще. Тому я дуже прошу наших урядовців, народних депутатів, щоб вони все ж таки приділяли більше уваги саме екологічним питанням, тому що ми дихаємо всі одним повітрям, і ви не можете закритися десь у себе в Конча-Заспі і купити інше повітря.
Они вцепились за мой перелет, потому что больше не за что. Не было бы перелета, они копали бы что-то другое. Поэтому я неудобен. Я в министерстве поломал все коррупционные схемы, на которых кормились, в том числе и люди в секретариате. И что касается заповедников, и что касается выдачи лицензий, и что касается назначений. Тут продавалось все, каждая бумажка, каждое назначение. Люди в отделах ничего не понимали, потому что все должности продавались. Молодежи много было сырой, просто родители заплатили за то, чтобы ребенок работал в министерстве, ведь это престижно. Я сломал все эти схемы, в министерстве вообще нет коррупции, а раньше тут за каждую бумажку платили. Ігор Шевченко, міністр екології України 2014-2015 років. Видання «Новое время». Міністерство екології і природних ресурсів. Сама ця назва передбачає, що це міністерство створене в інтересах людей. Однак, коли стається певний скандал, ми розуміємо, що є інші речі, що є питання призначень посад, є питання видобутку корисних копалин, є речі, які, можливо, не стільки стосуються нашого з вами здоров'я і здоров'я природи, а зовсім іншого. А що ж відбувається? Ми будемо говорити сьогодні із екс-міністром екології і природних ресурсів Ігорем Шевченком. Здравствуйте, пане Ігоре.
Добрий день, дякую за запрошення.
Отже, ви хочете сказати, що принаймні в міністерстві ви зламали всі корупційні схеми?
Так, ми припинили всю корупцію в міністерстві. Я про це можу повну відповідальність сказати, що в корупції міністерства немає.
І тим не менш, ви зараз дуже багато даєте інтерв'ю і ви розповідаєте про схеми, які там діють. От справді, в нас екологічна ситуація в Україні в принципі не найкраща. В нас водойми зникають, які треба очищати. В нас дуже багато чого. І ми розуміємо, що є зовсім інше життя, де думають про те, як вигідно отримати ліцензії на видобуток корисних копалин. Що це за міністерство? Як там все працює?
Ну, дивіться, я прийшов працювати в міністерство саме для того, щоб змінити стару систему і зробити так, щоб міністерство працювало саме на людей, саме на країну, саме на екологію, для того, щоб країна наша, Україна, стала чистою. Це перше завдання міністерства, і я для себе ставив це завдання для того, щоб країна стала чистою.
Це один аспект. Другий аспект, звичайно, міністерства – це природні ресурси, які також є підвідомчі міністерству. Там, звичайно, точиться багато боротьби між кланами, між бізнесменами для того, щоб отримувати ліцензії. І, до речі, як тільки я прийшов на посаду, я зразу відмінив аукціон, який був маніпулятивний, який був підлаштований під конкретні компанії, які на тому аукціоні хотіли 10 ліцензій на нафту і газ передати за копійки приватній компанії там у Львівській області. Тобто, от уявіть собі, 10 ліцензій на видобуток нафти і газу хотіли продати за 2 мільйони 400 гривень. Це копійки. Це коштує мільйони, а можливо і мільярди. От вам приклад конкретний, і я це зупинив.
Ну, а з іншого боку, ви ж прекрасно розумієте, що зараз вам закидають те, що ви саме лобіювали інтереси, принаймні тих, хто займається видобутком газу. Що ви можете сказати з цього приводу?
Це неправда, тому що я взагалі не мав контролю над Державною службою геології і надр. А саме Державна служба геології і надр і видає ці ліцензії. Міністерство і я як міністр не підписую ніяких ліцензій і не даю ніяких ліцензій. Все, що говорять, що я комусь там лобіював чиїсь інтереси і комусь видавав ліцензії, це є повна нісенітниця і неправда. Навпаки, на сьогоднішній день Державну службу геології і надр очолює людина, яку незаконно призначив прем'єр-міністр без моєї згоди, як то передбачено законом. Повністю незаконно. І навіть про це є вже рішення суду, і суд визнав, що це рішення Кабінету міністрів про призначення тимчасово виконуючого обов'язки пана Боярко, воно незаконне. І він відмінив це розпорядження Кабінету міністрів. Тому всі закиди, що я комусь якісь ліцензії видавав, є повна нісенітниця.
Ну, а з іншого боку, в ЗМІ згадується випадок, коли ще в грудні 2014 року йшлося про те, щоб підняти вдвічі ренту для видобування газу. Ви були проти, і ви сказали, що це дасть негативний ефект.
Я і був категорично проти, і зараз я виступаю категорично проти. Чому? Тому що ті рентні платежі, які в минулому році популістично підняли, вони вбивають повністю галузь газовидобування. І ми ще кілька місяців, взагалі всі ті родовища, які зараз і працюють і видобувають газ, вони просто законсервують свої свердловини, тому що зараз всі вони працюють в збиток. І це не тільки українські видобувачі, це і іноземні. Вони постійно приходять, іноземні інвестори, які зайшли сюди, витратили мільйони доларів на підготовку, зараз їм підвищили так ці ренти, що вони працюють в збиток. І вони кажуть, що ми позакриваємо, поконсервуємо свої свердловини, і ви будете весь газ купувати по величезній ціні в Росії.
То про що ми говоримо? Я не лобіюю інтереси, я лобіюю цих компаній, я лобіюю інтереси народу України, який повинен отримувати газ дешевий українського виробництва.
Ну, добре, пане Ігоре.
А зараз вони якраз зовсім по-іншому роблять.
Угу.
Купують в Росії газ і продають населенню по високій ціні і підвищують тарифи. От я якраз виступав проти підвищення тарифів і за український дешевий газ.
З одного боку так, і ми дуже часто в наших програмах обговорюємо те, що не розвивалася наша газовидобувна галузь саме для того, щоб купувати, щоб заробляти на ньому, а з іншого боку, от якщо взяти цей випадок, який призвів до, в першу чергу, напевно, до вашої відставки, це те, що ви поверталися з Ніцци на літаку Онищенка, народного депутата, який, власне, займається газовидобувною діяльністю. Якщо в людини є літак, то повірте, ну не можна сказати, що це людина, яка займається бізнесом, який настільки невигідний.
Сьогодні він невигідний, але давайте повернемося.
Ну, послухайте, ну це питання просто, я впевнена, сидять і...
Дивіться, дайте мені відповісти.
Так, будь ласка, задають наші слухачі.
От дайте мені, будь ласка, ви задали питання, я відповідаю.
Так. Угу.
Перше, літак не належить пану Оніщенку. Наскільки я знаю, він його просто орендує. Це перше. Тому не можна говорити, що це літак Оніщенка. І друге, давайте поговоримо про Мартиненка, члена Народного фронту, який на сьогоднішній день і все життя, яке він був в парламенті, він очолює профільний комітет саме з паливно-енергетичного комплексу. І пан Мартиненко якраз один з найбільших видобувачів нафти і газу в цій країні. І він народний депутат, і він очолює комітет з паливно-енергетичного комплексу. То де корупція і де лобіювання інтересів? Він сам свої інтереси лобіює в парламенті, саме в профільному комітеті. Про що ми говоримо? А що стосується Оніщенка, я до нього взагалі не маю ніякого ділового стосунку. У мене ніколи з ним не було ніяких ділових зв'язків. І не було, і не є, і не буде, розумієте? Тобто, навпаки, Оніщенко під примусом фінансував, і не тільки він, а й інші бізнесмени, під примусом фінансували Народний фронт, їхні передвиборчі кампанії. Так отам корупція, отам політична корупція, саме в Народному фронті. І саме Арсеній Яценюк повинен подати відставку за те, що його бізнесмени фінансували під примусом. Тому давайте от не перекручувати ці всі ситуації, а навпаки. І давайте поговоримо про те, що сам Арсеній Петрович Яценюк літав на приватних літаках олігархів. І у мене є докази цього. У мене є люди, які зараз мені дзвонять і кажуть, що ми готові свідчити і в суді, і де потрібно про те, що ці люди літали разом з Арсенієм Петровичем в літаках приватних, які належать олігархам. А зараз по Ощадбанку що відбувається? Керівництво Ощадбанку разом з народними депутатами з Народного фронту літали на футбол в Варшаву, коли Дніпро грав в фіналі. І вони літали, як пише ЗМІ, літали за державний кошт, за кошт Ощадбанку державного, а я за свої кошти прилетів. Чому вони вчепилися за мене? Хай вони піднімуть ці питання. Чому Арсеній Петрович не піднімає питання про відставку Андрія Пишного, який очолює Ощадбанк і який саме організував цю поїздку на приватному літаку?
Ви знаєте, що от справді Я розумію, що ваш випадок просто став публічним, так, з цією Ніцею. А ми розуміємо, з одного боку, що, очевидно, багато хто в уряді може собі це дозволити, так само злітати кудись і на приватних, не на приватних, на які завгодно літаках. Але от подивіться на це очима людей, які їздять в розвалених вагонах, так, нашої Укрзалізниці, електричках, трамваях, які незрозуміло, як на ладан дишать. І ну, справді, як це сприймати? Можливо, навіть в якійсь мірі, оскільки ваш випадок став публічним, було б логічно вас звільнити. Просто інші, ну, про них невідомо.
Дивіться, ви говорите про якусь логіку. А яка логіка тоді в діях Арсенія Петровича, коли його звинуватив голова, вже колишній голова Державної фінансової інспекції, пан Гордієнко, він його звинуватив публічно в корупції на мільярди, на мільярди гривень. І це не просто якийсь там депутат Ляшко звинуватив, а це звинуватила людина, завданням якої є перевірка саме державних органів. І він звинуватив Арсенія Петровича Яценюка, прем'єр-міністра, в корупції на мільярди доларів. Чому тоді Арсеній Петрович не пішов у відставку з етичних, скажімо так, міркувань? От у мене таке питання.
Можливо, просто, ну, є ж приклади за кордоном, коли керівники їздять на велосипеді на роботу. Можливо, просто нашій владі треба вести якось по-іншому всім.
Так от дивіться, спочатку от Арсеній Петрович мав би моральне право вимагати моєї відставки після того, як він би відправив відставку Мартиненка, по якому зараз є кримінальна справа у Швейцарії по корупції в Енергоатомі. І це не наша навіть справа, це швейцарська справа, корупція в Енергоатомі. Пашинського зняв з нього імунітет і звільнив з лав своєї партії, який вкрав на 1,5 мільярда гривень нафтопродуктів, які були конфісковані у Курченка. Про це ж в ЗМІ написано, в ЗМІ повно інформації і про Мартиненка, і про Пашинського. Зараз цей скандал з Ощадбанком, по якому, наскільки я знаю, в Генеральній прокуратурі також відкрите розслідування. Чому він ці питання не піднімає і не звільняє своїх людей? Чому він мене звільняє? Спочатку хай сам піде в відставку за те, що його передвиборчу кампанію фінансували підприємці і, як він називає, олігархи. Той же Оніщенко фінансував його передвиборчу кампанію. Чому він не має совісті піти в відставку, а посилає мене?
Я нагадаю, що в нашій студії Ігор Шевченко, екс-міністр екології та природних ресурсів України. А зараз до нас приєднується еколог Володимир Борейко, директор Київського еколого-культурного центру. Здрастуйте, пане Володимире.
Здравствуйте.
Ви знаєте, от ми зараз говоримо із екс-міністром екології і розумієш, що стільки завдань, в принципі, є в уряді, і в тому ж міністерстві, що просто поки все це вирішиш, коли займатися тими справами, які справді потрібні людям. А що зараз потрібно людям в сфері екології, пане Володимире?
Ну, прежде всего, это отменить идиотский закон, который инициировал Яценюк о запрете проверок, прежде всего экологических проверок хозяйствующих субъектов. И трагедия в Чернобыле, когда горел лес, и трагедия в Василькове, где горела нефтебаза, и снова горел лес Чернобыля. Это все звенья одной цепи, потому что Яценюк хочет крышевать свой бизнес и бизнес своих пацанов. Поэтому, в общем-то, он нарушил Конституцию, потому что Конституция Украины, статья 50, гласит, что государство охраняет экологические права граждан на благоприятную окружающую среду. О какой среде можно говорить, если у нас кому не лень сейчас рубит лес, ловит рыбу, кругом пожары и нет никакой государственной проверки. Я считаю, что это Украина просто благодаря Яценюку и депутатам, и Порошенко, который подписал незаконный закон, сейчас сползает в экологический безлад. И именно этим нужно заниматься, и это нужно обсуждать.
Ну,
А то, что пан министр куда-то полетел, да пускай он хоть каждый день летает, лишь бы, так сказать, он мог добиваться тех вещей, которые мы, общественность, от него требовали.
добре, пане Володимире, ага.
На жаль, к сожалению, он рубки, например, леса запретил, а вот бездельника и саботажников, которые работают в его министерстве, он не снял. Ну, пан министр, бывший пан министр знает, о ком я говорю. Это, прежде всего, господин Иваненко, начальник департамента заповедной справы, многие другие.
Дивіться, пане Володимире, а якщо говорити ще одне абсолютно предметне питання, яке ми, пане Володимире, дуже важливе ще питання, конкретне.
Вот. Мы бы поддерживали бы пана министра, если бы он тогда, мы ему протянули руки и сказал, он это прекрасно помнит, и сказал, что мы будем вас защищать, только давайте.
В нас рибне господарство розвалене. В нас кажуть, що в Азовському морі, крім бичка, фактично нічого не залишилося. От абсолютно конкретний приклад, що заважає країні розвивати, заробляти, щоб потім не купувати неякісну і дуже дорогу рибу.
Я скажу, что нам заважає. Нам заважає то, что у нас примерно 100% вылавливаются браконьерами. У нас все сейчас идет по черному рынку. И добыча полезных ископаемых, и добыча древесины, и добыча рыбы идет по черному рынку. У нас есть все.
Це ясно.
И тот же бурштин у нас добывают по черному рынку.
Дякую, пане Володимире. Це був Володимир Борейко, директор Київського еколого-культурного центру. Відповідь пана Володимира зрозуміла. Тепер, пане Ігоре.
Я дуже вдячний пану Борейку, що він підняв саме тему мораторію на екологічні перевірки. Тому що я борюся з прем'єр-міністром вже всі 7 місяців саме з цього приводу. Ще перед Новим роком, коли вони пропонували цей мораторій над екологічні перевірки, я попереджав і казав всьому Кабінету міністрів і Арсенію Петровичу Яценюку про те, що якщо ви продовжите мораторій на екологічні перевірки, то будуть екологічні катастрофи. І знаєте, що він мені це сказав? Він сказав, попередні півроку нічого не сталося і не станеться ще півроку або рік з твоєю екологією. Це була пряма мова. Мені категорично заперечили в моєму прохання залишити все ж таки можливість міністерству контролювати екологічну ситуацію.
А чому ви не звернулись до ЗМІ?
Тоді, відразу.
Мене постійно зараз запитують, чому я зараз викриваю це все, а не говорив тоді в ЗМІ і не піднімав тоді цю проблему. Відповідаю, тому що на той момент велися перемовини з Міжнародним валютним фондом про отримання кредиту України. Якби я вийшов як міністр і почав би про це все говорити, був би скандал всередині влади. І це нам би завадило отримати мільярдні кредити, які нам були конче потрібні для стабілізації фінансової ситуації в країні. Якби тоді ми не отримали ці кредити, у нас би сьогодні долар був, можливо, по 100, можливо, по 200, у нас була б глибока фінансова криза, у нас був би дефолт, було б набагато гірше, ніж зараз відбувається в Греції. Тому я стримував себе тоді, я не виносив все це назовні до журналістів, я намагався домовитися з прем'єр-міністром. Кілька разів я з ним говорив, він мені навіть обіцяв, що да, будемо нормально працювати, все, але нічого не змінювалося. Всі призначення, які я пропонував, майже всі, блокувалися, мої ініціативи також блокувалися. І от одна з ініціатив якраз про екологічні перевірки, про які говорить пан Борейко. Дійсно, і зараз от продовжили цей мораторій вже от буквально кілька днів тому.
Так.
І я також, коли обговорювали це на Кабміні, я знову заперечував і знову приводив приклад. Ми мали пожежу в Чорнобилі, мали пожежу в нафтобазі під Васильковом, ми мали інші пожежі, інші проблеми.
БРСМ, так.
Саме через те, що Екологічна інспекція України, яка підпорядковується міністерству, не має можливості приходити і контролювати дотримання чинного законодавства якраз про безпеку. Тому все, що зараз відбувається, оці всі катастрофи, оці всі речі відбуваються саме з тої причини, що прем'єр-міністр заборонив Міністерству екології перевіряти дотримання чинного законодавства.
Бачите, пане Ігоре, ми за цей час вже стільки чули про те, що перевіряючі органи, приходячи, не виконують свої функції, але я вас в цьому повністю підтримую, тому що перевірки ж не тільки заборонені в екологічній сфері, а перевірки ті ж інспекції з охорони праці, що теж дуже важливо, або перевірки бізнесу.
Угу.
Ну, це не йдеться, звичайно, про Державну фіскальну службу. Але з іншого боку, тут же питання якості цих перевірок. Ну, БРСМ же ж працювало
Правильно, так в тому вся й проблема, що я прийшов для того, щоб змінити, щоб ці перевірки були не вимаганням грошей, не корупцією, а щоб дійсно це були реальні перевірки і притягнення до відповідальності тих, хто порушує законодавство.
і до мораторію.
І ми це намагалися робити. Ми запропонували прем'єр-міністру зміни до роботи Державної екологічної інспекції. Я 5 місяців не міг призначити нового керівника Державної екологічної інспекції. Це була ціла війна у мене з прем'єр-міністром про призначення людини. Одного пропонував – не подобається, другого пропонував – не подобається. Але вже коли третього я запропонував, ну взагалі людина, ну ніяких немає, ні з ким, ніяких зв'язків. Знову ж таки, вони мені ставили палки в колеса аж до скандалів. Але все ж таки призначили його.
Ну, ще була війна з приводу служби геології і надр.
Вона так і не закінчилася. Я зараз хочу повернутися до того, що говорив пан Борейко, і ви запитували про рибу, про ліс, що він написав, що дійсно сказав, що ми дійсно заборонили вирубки лісів, але Ми не змогли вирішити проблему в цілому. Чому? Тому що не рибне господарство, ні лісове господарство, воно не підпорядковується Міністерству екології, як повинно було б і як це було до Януковича. Тобто лісне господарство, воно підпорядковувалося міністерству, і міністерство дійсно мало контроль і могло вирішувати проблеми з браконьєрством, з незаконними вирубками до 2010 року. Після 2010 року Янукович, по суті, подарував лісове господарство своєму другу Присяжнюку, який тоді очолював Міністерство агропромислового комплексу. І до сьогоднішнього дня це все підпорядковується агропромисловому комплексу. Тому підпорядкування і рибного господарства, і лісового господарства дуже важливо. Воно повинно бути під Міністерством екології. І тільки тоді Міністерство екології буде мати можливість захищати і розвивати біологічне різноманіття, в тому числі.
Слухайте, але з огляду на ті детективи, які відбуваються з посадами, з вигідними якимись ліцензіями, незрозуміло, чи цим будуть займатися в Міністерстві екології. От в чому справа, от в чому проблема взагалі нашої влади.
От ми якраз всім цим займалися, і ми навіть подали через народних депутатів законопроект, який кілька днів тому був підтриманий профільним екологічним комітетом Верховної Ради про повернення лісового господарства саме Міністерству екології. Тобто і депутати це зрозуміли, і комітет профільний проголосував за це. І найближчим часом, я думаю, в парламент винесуть цей законопроект, і лісове господарство буде повернено до Міністерства екології. Наступним кроком буде рибне господарство. І тільки тоді Міністерство екології зможе відновлювати і захищати біорізноманіття України.
Ну і зараз, оскільки ми вже все-таки зараз говоримо про екологію, наведу цитату Олени Сидоренко, директор науково-дослідного інституту Держводекологія, професор кафедри товарознавства і експертизи Київського торгово-економічного інституту. Цитую: «Коли ми говоримо, дайте мінімальні кошти для очищення всіх озер міста Києва, тому що озера, ставки фактично мертві, температура підвищується, кисень знижується, ми кожного дня контролюємо ситуацію, з кожним днем все гірше, кисню у воді нема. А кошти, які ми просимо в управлінні екології, виконавча влада виділяє на прикрасу якогось одного озера, міняючи плитки, що дає зовнішній ефект і не дає ефекту по суті. Кошти витрачаються ті, які могли б витрачені бути на всі озера». В нас це пані Олена говорила в нашій студії, в студії програми «На слуху» про озера Києва. І тут є дуже велика проблема. А що говорити про всю Україну?
От тут дуже важливо підкреслити те, що от якраз і в цій цитаті написано, що вони звертаються до управління екології Київської державної адміністрації. Тобто всі міські озера, вони якраз підпорядковані саме цьому департаменту екології в мерії. Ми, як міністерство, не маємо до цього відношення. І тому якраз це також проблема, яка зараз існує. Раніше Міністерство екології мало свої регіональні відділення, і тому воно мало можливість в тому числі і дбати про місцеві екологічні проблеми.
Була якась там адміністративна реформа. В Міністерство екології забрали всі регіональні відділення і передали все це місцевій владі. От зараз тому і відбуваються ці проблеми, тому що місцева влада недостатньо приділяє уваги саме екологічним проблемам на місцях.
Питання видобутку бурштину незаконного. Була стаття в інтернеті, журналісти потрапили туди на Рівненщину, звісно, не видаючи, що вони журналісти, це просто жахливо. Це і шкода екології, і несплата податків. Це можна було вирішити?
Це питання, знову ж таки, не екології, а Міністерства внутрішніх справ, тому що там є державне підприємство, яке на законних підставах з ліцензією займається промислово видобутком бурштину. І вони в тому числі, згідно з ліцензією, повинні потім рекультивувати всю ту місцевість, де вони видобували цей бурштин. Тобто в рамках Міністерства екології там все нормально. Але те, що люди незаконно йдуть з лопатами, з помпами і копають в тих місцях, де їм міністерство не давало такого дозволу, тобто без ліцензій, це питання вже до Міністерства внутрішніх справ і до міліції, яка, по суті, кришує весь цей незаконний видобуток бурштина. Тому що вони мають всі можливості, в них є і зброя, в них є особовий склад, тобто міліція, вони можуть туди приїхати і навести там порядок. А вони знехтували своїми функціями, і вони завдяки їм, з їхньої мовчазної згоди, там зараз ця вся територія перетворилася на, знаєте, такий український Сомалі без будь-яких законів. А закони хто у нас повинен підтримувати? Саме Міністерство внутрішніх справ. Тому питання до пана Авакова.
Можливо, просто повинна бути взаємодія між міністерствами. Умовно кажучи, якщо в Міністерстві екології бачать, що порушується взагалі, ну, справді іде велика шкода, тоді потрібно спілкуватись.
Ми про це все, звичайно, ми спілкуємося, ми про це все писали. Я особисто пану Авакову про все це говорив і на засіданнях Кабінету міністрів, і ми офіційні листи писали на Міністерство внутрішніх справ про всю цю ситуацію, про конкретні. Там не тільки видобувається цей бурштин там в лісах і на полях, які не є заповідником, там в заповідниках весь цей безлад відбувається. Саме про це ми писали. Хоча б почніть з заповідників, захистіть заповідники. В нас немає військових формувань Міністерства екології. Військові формування є в міліції, є Національна гвардія, яка підпорядковується Міністерству внутрішніх справ і пану Авакову. Ми до них постійно зверталися з цього приводу. Тому вся відповідальність за те, що відбувається з незаконним видобутком бурштина, якраз повинна покладатися на Міністерство внутрішніх справ і на міністра пана Авакова.
Нашим гостем сьогодні був Ігор Шевченко, міністр екології 2014-2015 років. Це була програма «На слуху». Дякую, що ви з нами, і до зустрічі.
Дякую за увагу.
На слуху. На слуху.